Це Sony A7R5. На мою думку, це найкраща камера від компанії Sony на 2024 рік. Та й взагалі це одна з найкращих камер, яка є на ринку. Друзі, ви на каналі Це Фільм, з вами Дмитро. Давайте подивимось на цього справжнього монстра, я б сказав, Годзілу в сфері фотографії та відеографії. Це камера, яка вміє дуже багато всього і по деяким параметрам в неї взагалі немає конкурентів. Тому так, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а ми поки починаємо. Перше, з чого хочеться почати і розповісти вам взагалі, як розподіляються лінійки фотокамер Sony. Адже взагалі камер Sony дуже багато, дуже багато поколінь і дуже просто там запутатись. А вони розподіляються дуже просто. Є стандартні камери Sony. Це лінійка Sony A7. Без ніяких приставок R, S, ми беремо зараз звичайні камери. Вони вже є чотирьох поколінь: Sony A7 першого покоління, Sony A7 II, Sony A7 III. Це взагалі дуже популярна камера навіть досі. Також на теперішній період більш актуальна камера Sony A7 IV. Класна універсальна камера і під фото, і під відео. Також є лінійка Sony A7S. Це фотокамери, які націлені більше під зйомку відео. В лінійці Sony A7S сенсори повнокадрові і вони 12-мегапіксельні. Вони дуже класні по динамічному діапазону і по роботі в low-light, в роботі при низькому освітленні за рахунок великого пікселя. А також є лінійка Sony A7R. R означає Resolution. І саме цієї серії камера мені сьогодні потрапила. І я можу сказати, як досвідчений користувач лінійки Sony A7R, що саме лінійка R з приставкою R – це дійсно найкращі камери по співвідношенню технічних характеристик, напічканості і взагалі те, що може камера видати. Ну що, друзі, давайте подивимось поближче на Sony A7R5. І перше, з чого хочеться почати, що це, можна сказати, продовження лінійки A7 IV. Вона дуже схожа по корпусу на A7 IV, але все ж таки в ній є відмінності. І чим же відрізняється взагалі четверта лінійка від п'ятої лінійки R? Це, можна сказати, продовження тієї ж самої лінійки, але в Sony A7R камер виходило більше на одну штуку, тому Ця камера називається Sony A7R5, а відповідає вона лінійці четвертого покоління. Ось так от. Все ж таки лінійка R – це більш дорожча лінійка і, як на мене, вона краща. Краща, тому що тут не економлять на екранах, тут не економлять на видошукачах, тут не економлять на матеріалах. І навіть заявлені пробіги таких камер по 500 тисяч. Якщо брати звичайні сімерки, там виробник заявляє в середньому 150 тисяч. Це раніше так було, зараз, чесно кажучи, я не знаю, скільки там вони заявляють. Пробіг затвору, хочу наголосити. Тому вони рахуються більш надійними кониками. Але все ж таки лінійка A7R, вона ще відрізняється більш покращеною начинкою у виді покращених екранів, покращених видошукачів. Це до всіх лінійок відноситься. Вага Sony A7R5 становить 725 грамів. Це не маленька вага, але це середня температура по палаті, можна так сказати. В конкурентів приблизно все то саме. Але ось саме цей, знаєте, такий гострий дизайн, мені він подобається, тому що камери Sony, вони відчуваються трішки по-іншому від своїх конкурентів, вони відчуваються збитішими. Хват тут доволі зручний, але не ідеальний. Цей хват може комусь підійти, може комусь не підійти. Я вже людина, яка звикла до хвату Sony і працював з камерами Sony вже 4 роки. Мені цей хват звичний. Що мені ще сподобалось в цій камері і те, що немає взагалі більше <laughs> ні в яких камерах сучасних, от саме її конкурентів. Це ось цей поворотний дисплей. Він вміє так, і він уміє так. І це прям, це супер фіча, вона мені дуже сподобалась. До того ж, цей екран 3,2 дюйми. В усіх інших камерах він в більшості випадків 3-дюймових, тільки в Canon R5 він вже йде 3,2 дюйми, і в Nikon там 3,2 дюйми. Щільність цього екрану 2 мільйони пікселів, він доволі якісний, але мені трішки не вистачає саме яскравості під час сонячної якоїсь погоди. Але екран повністю сенсорний, дуже швидкий. Мені ще подобається от саме оцей поворотний дисплей, тому що він підійде як для відеографа, якщо ви захочете знімати, тому що для відиків більш зручне ось таке положення, коли ви можете знімати, контролювати на стабілізаторі. А для фотографів, наприклад, буде більш зручним ось таке положення, коли ви можете і знизу зняти, і зверху зняти, висунути. Це прям тема. Дуже хочеться, щоб в подальшому більше камер виходило саме з таким дисплеєм. Про видошукач хочеться побалакати більш подробніше, тому що це зараз, на мою думку, найкращий видошукач взагалі на ринку. 9 мільйонів пікселів. Збільшення 90%. І коли дивишся в цей видошукач, <laughs> тобі не хочеться потім дивитися без цього видошукача. Він дійсно дуже якісний, дуже швидкий, немає ніякого мерехтіння і дуже просто кадруватися з ним, дуже просто фокусуватися з ним. І, наприклад, якщо дуже яскраве сонце, це робити прям кайф. Так, переходимо далі. Що в нас тут є ще по роз'ємам? Почнемо з Простіших це відсік карт пам'яті. Він у нас комбінований, до того ж двойний. Що тут можна засунути? Тут можна засунути або дві SD-карти UHS 1, UHS 2. Краще з цією камерою використовувати UHS 2. Я використовував саме з картою UHS 2 швидкістю 280 Мбіт в секунду. Мені вистачало. Буфер, в принципі, не ругався, але він забивається. Якщо ви все ж таки хочете розкрити повний потенціал цієї камери, треба купити карти пам'яті CFexpress Type A. Це карти пам'яті від компанії Sony, їх стандарт, можна сказати, вони дуже швидкі, коштують конські гроші, але для людей, яким потрібна швидкість, потрібна швидкість буферизації максимально швидка, CFexpress Type A – це ваш вибір. Але все ж таки там прайс кусючий. Ще що мені сподобалось в цій камері, так це те, що тут не поскупилися на роз'єми. Тут є повноцінний HDMI. Для людей, які, повторюсь, знімають відео, це прям знахідка. Також є синхронізація для спалаху, звичайно ж, роз'єм для мікрофону, для навушників, швидкісний USB Type-C, який підтримує швидкісну зарядку. І дійсно це круто, тому що ви можете підключити павербанк, запитати камеру від нього і знімати безкінечне відео. Буде у вас як пустишка, в принципі, працювати. Але треба павербанк нормального вольтажа, щоб він видавав дійсно швидку зарядку. Ще на чому хочеться наголосити, що раніше лінійка R, вона більше була для фотографій, для студійних зйомок, адже тут велика роздільна здатність, раніше була 42 мегапікселі, зараз 61 мегапіксель. І для студійчиків, для людей, які знімають предметку, для зйомки реклами, це дійсно офігенна машина, тому що якість, яку вона видає, аж занадто. І я думаю, що звичайній людині, яка знімає портрети, цієї якості дійсно буде забагато. І файли по 120 МБ швидко з'їдять як карту пам'яті, так і жорсткий диск, і SSD-шку на вашому комп'ютері. Тому, якщо ви хочете купити таку машину, запасайтеся пам'яттю. Перше в лінійці Sony A7R офігенна якість відео, і по відеоможливостям вона мені навіть більше подобається, ніж звичайна Sony A7 IV, тому що вона вміє знімати 4К 60 кадрів, так, там невеликий кроп 1,2 йде. Також вона вміє знімати 8К. 8К теж спірна річ, я б сказав, вона не кожному потрібна. Я думаю, що в 99% випадків ви взагалі це не будете використовувати, але це камера це вміє. Чому б і ні? Чому б не додати таку фішку, що камера вміє знімати 8К? Ви зможете кропнути там 4К в 2 рази, Full HD там 8 разів, чи скільки там, чи більше навіть. Комусь буде треба, комусь не треба.
Друзі, і переходимо до найцікавішого, на мою думку, це автофокус. Що можу взагалі сказати про автофокус камери Sony A7R5? Це щось. От знову буду повторюватись, це щось, тому що камери Sony напічкані таким автофокусом, що його аж занадто. У мене була ситуація з моделлю на зйомці, коли вона отак відвернулася, і в неї просто рісничка торчала, і автофокус ловив око. От саме швидкість автофокусування тут дуже швидка. Цепкість автофокусу, ну, просто нереальна. Ніякий бренд, ні Lumix, ні Canon ще не наблизились до автофокусу від Sony. Це дійсно так. А особливо в цих топових камерах Sony A1, Sony A7R5, Sony A7 IV, FX3, FX30 і в усіх цих камерах. По автофокусу це дійсно топи на ринку. Ось і все. І так, друзі, давайте нарешті перейдемо до прикладів фото та відео, які я підготував для вас, адже мені є що показати, я думаю, вам є що подивитися. Переходимо.
Ще хочу трішки побалакати про комплектний об'єктив, який мені потрапив на огляд. І це не об'єктив, це просто скарб. Тому що це 50 мм з діафрагмою 1,2 на повному кадрі. І це G-Master. Це дійсно скло, яке мене закохало. Це дійсно скло, яке дає офігенну картинку з характером. Якісь, звісно, діди можуть написати, от раніше якийсь об'єктив знімав крутіше, такі діди в мене є в коментарях, <laughs> діди, не обіжайтесь. Але ось цей G-Master, це автофокусна лінза, вам не треба нічого крутити руками. До того ж, лінза з нереально швидким автофокусом. До того ж, вона зібрана ну, дуже круто. Так, він великий, він нелегкий, але це G-Master. Ну що, шановне панство, я сподіваюся, вам сподобались мої фотографії і відео, які підготував для вас. Сподіваюсь, ви змогли зробити для себе якісь висновки по цим прикладам. Що я хочу сказати від себе? Sony A7R5 мені не то що сподобалось, я хочу собі цю камеру залишити надовго. Не дивлячись, що в мене є дуже класна камера Lumix S5 IIX, от Sony A7R5 це може бути моєю однією камерою для всього, для фото та для відео. Так, для цієї камери, звичайно ж, потрібні прямі руки фотографа та відеографа, але буде але. Також треба гаманець товстий для цієї камери, щоб її дозволити собі. Але для людей, які дійсно заробляють на фотозйомках, заробляють для реклами, Sony A7R5 – це прям їх вибір. Я не можу її порадити будь-кому, тому що цінник дійсно кусається, але Я можу сказати так. Це камера, в яку я закохався, і це, знаєте, реінкарнація моєї Sony A7R II, але в кращому вигляді. І тепер я дійсно можу назвати цю камеру найкращою серед камер Sony. От так от, друзі. А з вами був Дмитро, канал Це Фільм. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки. Друзі, не забувайте більше знімати, більше вчитися, більше рости фотографії та відео, і буде вам щастя. Також, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили, тому що зараз для України йде вирішальний час, коли ми боремось за нашу незалежність, і наші хлопці та дівчата, волонтери, волонтерші виборюють нашу незалежність, виборюють нашу свободу. Давайте їх підтримувати. Реквізити всі для підтримки збору на дрон будуть в посиланні. А також, якщо у вас залишиться якась копійчина, ви можете підтримати мій канал копійчиною. То й таке. Побачимось, коли побачимось.